Емі, пішли робити розпаковку з AliExpress. Ні, тут я замовляла таких відтінків коричневих, бо осінь зараз, я, в принципі, люблю такі відтінки. Тобі подобаються пакети з AliExpress?
Ми гарні
Класно. Перший хінкаль в житті. Емі, пішли робити розпаковку з AliExpress. Ні, ти тут не ходи мені. Ти собі отут можеш собі десь бігати. Коротше, така огромна посилка. Як думаєте, що там є таке цікаве? А, ще який прикол був. Вона ж прийшла вчора, та посилка. Дзвонить кур'єр, ми якраз там чекаємо свої черги, каже, типу, треба забрати, бо тому що якщо не забираєш, то вони повертають назад. Він казав, що він на пошту не буде повертав, і на цю в скриньки він теж не покладе, бо він там нічого не має з того. Коротше, ми ще шукали людину, яка нам зможе забрати ту посилку, але слава Богу, знайшли, тому що 40 євро на дорозі не валяються. Вот, коротше, розпаковуємо. Так, що там є такого цікавого? Аж що 40 євро. Так. Все прийшло ціле. Бо це теж далека дорога. Було обідно, звісно, якби воно прийшло не ціле. Але гарно запаковане. Йшло воно мені скільки? Я десь замовляла 26-го, напевно. Коротше, десь в 20-х числах я замовляла, і воно мені прийшло вчора, 7 числа. Дуже скоро. 2 тижні десь. В Україну люди чекають місяць, може навіть більше. Так, що там є Емі? Емі сидить тут, дивиться. Їй так цікаво, що там є. Правда? Щось цікаве? А то не для тебе, на жаль. І дуже класно, що я дві окремих посилки замовляла, але мені поклали то все в одну. І взагалі супер. Так, опа, пакетик. Так. Зараз я вам розкриваю карти, що тут є. Тут є набір для манікюру. Все, щоб зробити манікюр. Я так, коротше, тут робила манікюр, зробила собі нарощування, 50 євро віддала. Робила ще просто... Ні, я тут більше не робила манікюру. Я віддала 50 євро за манікюр і сказала, все, досить, я більше <laughs> не буду тут робити. От, і вирішила собі замовити, бо в мене колись було, я то вміла робити, я собі замовила для манікюру набір. Так, це така лампа. Вже замовила більшу, у мене колись така маленька була, міні-лампочка, коротше. Я вирішила, що мені пора більшу.
Оп, відкриваємо. Ну, видно, що дешманська. Але, блін, ну мені подойдет, я думаю. 30 секунд, 60, 90. 3, а, вона до того працює. Угу, понятно. Зараз ми провіримо, чи вона працює далі. Фрезер. Я вже собі замовила ліпший фрезер, бо я тут бачила, продається в китайському, такий, як я колись мала. Він гамняний, капець. Я б ним не користувала, я це нікому не раджу. От фрезер. Це вже такий трошки кращий. Такий. Так, тут у нас що, якийсь такий баф. Олійка з blueberry. Blueberry oil. Це сьогодні довге відео буде. Така якась. Дальше. Ага, якісь такі во штучки. 5. Це, напевно, щоб теж лак знімати для ніг. Дві такі. Коротше. Дальше. Ой, які вони матіпуські. Капець, які маленькі. Блін, я... Ладно. Це ми викинемо. Так, це гель, щоб нарощувати такий. Якийсь. Вони такі маленькі, я думала, вони більші. Такий сірий якийсь. І ще один. От три гелі таких. Далі ще щось тут таке цікаве є, непонятне. Для чого воно? А, це якась розетка. Блін, а в мене нема такої розетки. Що робити? Тільки не кажіть, що це для фрезера. Це якась підставка. Навіть не бачила там такого в наборі, якщо чесно. Ой-ой-ой, щось розлітається все. О, клас, тут даже апельсинові палички. Я реально не бачила це. Пінцет такий. Блін, а я навіть не знала. Емі, я навіть не знала, що воно таке є в тому наборі. Така штучка. Три кісточки. Однакові, вони однакового розміру. Щось вона буде, блін, малювати цікаве. Да. Ось такі кісточки. Штучка отака, щоб кутикулу зрізати. І навіть от така штучка, щоб обрізати ногті. Я в шокі. Я в шокі, якщо чесно.
Так, все. Ой, жаль. Ага, тут у нас є лаки. Я додатково ще собі замовила 5 лаків, таких більш осінніх. Ой, вони такі малюнькі, капець, вони малюнькі. Якийсь такий колір. Малесенький прям. Такий. Я думала, вони більші, якщо чесно. Червоний і якийсь зелений. Дальше така щіточка. А, тут дивіться, тут ще є гелі для нарощення. Оце в мене буде гелій, звісно. Капець. Такий якийсь. Один п'ятьок чи що. Червоний. І ще сірий. 6 гелів для нарощення. Капець. О, ще лаки. Ого, оце я буду модниця. І той набір коштував 35 євро. Чорний. Білий. Надіюсь, вони нормальні. Якийсь такий голубенький. А, це база, напевно. Там пише топ-код. Рожевий. І такий кремовий. Так, далі. Ще гелі. Йо-моє. Ого, ще три геля. І це виходить 9 у нас є. Я в шокі. Сірий знову. Якийсь такий непонятний. І такий рожевий. Ого, а що так багато? Лаки, ще лаки. Я кажу, лаків багато було, дуже багато. Прям набір ого-го який. Так, тут нема кольору. А, я його порізала. То якийсь рожевий, коротше, колір. Він злетів. База. Там, значить, був той рожевий. Там топ був. А, там топ, а то база. Якийсь такий оранжевий. Фіолетовий. І ще один топ. Угу. Ну, клас. Треба тепер нагадатися, як робити манікюр. Ще лаки. Звісно, то ще не всі.
Ні, то вже всі лаки. То вже всі. Жовтий. Ну там реально багато було. Якийсь такий непонятний, коротше. Рожевий. База. Бірюзовий. І ще якийсь такий темно-рожевий. Так, далі в нас тут є стразики. Я, звісно, напевно, їх не буду використовувати, бо мені не подобається там всяких різних форм. Такі стразики. Той апаратик для фрезера. Треба ще навчитися ним користуватися, бо я не вмію. Блін, а до чого та розетка? Я не розумію. Коротше, непонятно. Така штучка. Далі що тут є? Три пилочки. Чого вони не запаковані, я не розумію. Та три пилочки. Ще одні блистяшки. Блін, а їх аж дві. Капець всього-всього. 35 євро коштують. Такі блистяшки круглі, просто всяких різних кольорів. Для цього фрезера насадки, вони якісь подозрительні. Форми для нарощування. Я такі форми колись мала, ними нарощувала. Ага, тут що у нас? Інструкція, як робити манікюр. Ще якісь наклеючки для цього, для ногтів, якісь крінжові максимально. Ага, оці теж наклеючки. Ці вже гарніші. Скотчі такі. Вот. Тут 4-5 штук таких різних скотчей. І для френчу три штучки. Для френчу. І тут у нас теж якась інструкція. А, і ще от щось є. Що це таке? А, це якісь, напевно, салфетки чи що? Як воно відкривається? Блін, непонятно. Найл, щось найл. Це, напевно, салфетки якісь. Чи що? Коротше, таких штук багато дуже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10. Так, давайте ще з вами розпакуємо лаки. Я їх замовляла додатково. Вони вже трохи більші. Я замовляла таких відтінків коричневих, бо осінь зараз, я, в принципі, люблю такі відтінки.
Ті штуки. 5 штук лаків. Вони всі такі упаковані в таких упаковочках. Так, ага, тут у нас кольору нема на цьому. Блін, баночки такі пластмасові. Такий колір. Так, потім темніший. Потім ще такий. Потім світліший. А, 6 лаків. 6. Не 5. Так, отакий. Ну, не всі відтінки коричневого, коротше, я замовила, бо дуже мені хотілося коричневий. Так, і отакий. Вот. Зараз я вам покажу це все трохи ближче. Що там поприходило?
Нічого.
Назар є з роботи.
Довольно?
Дивись, скільки всього поприходило. Так. Дивись, скільки лаків. Я в шоці.
Добре світить лак.
Подивись, скільки лаків.
А це що?
І того ще лаки. То фрезер. Вот.
Ти пробувала робиш?
Ще ні, зараз попробую.
Попробуємо, чи зробиш.
Ну давай. <laughs> Що саме цікавіше, то фрезер, так?
Да.
Ну, такий дешевий тут. <laughs> Емі, хто прийшов?
Емічку навіть свою не побачив. Ай. Я з нею не привітався, прийшов такий є фрезер. А свою Емочку навіть не поцьомав. Емочка наша.
От так от. Покажу вам трішки ближче, скільки тут того всього є. Лампа, фрезер, всякі насадки, ці всякі штучки, наклеючки всякі різні, куча тих гелів, щоб нарощувати, 9 штук. Такі штучки є всякі. Це, я знаю, що таке, це обезжирювальні салфетки. Що тут не вистачає, то обезжирювача і таку штучку, що наноситься в першу чергу як робиш манікюр. Але я думаю, я знайду це в тому, в китайському. І ще не вистачає для лаків викраски. Таких скотчі 5 штук різних блискучих. Такі. От, апельсинові палички, пінцет, навіть ця штучка, щоб стригати ногті, пилочка. Це я вже показувала. Тут у нас є дві бази і два топа. І 18 лаків в наборі йшло. А оці лаки я додатково купила 6 штук коричневих відтінків. І це все в мене вийшло 40 євро. Окремо той набір 35 і лаки 5. От, коротше, така краса вийшла. Зараз я ще тільки поскладаю в тумбочку їх, і буде супер. Емі собі розляглася тут. <laughs> Тобі подобаються пакети з Аліекспреса? Ой, ти кіса, така мілашка. У мене тут є вареники. В морозилці були, я зараз їх зварю Назарові, тому що ми ще нічого не закупалися. І цей, нема продуктів, коротше. Добре ж хоч вареники, але зараз Назар піде і щось купить. Вареників небагато є, але я думаю, перекусити хватить. А потім я постараюсь зробити хінкалі. Якщо мені буде непогано, так, ми хочемо зробити хінкалі, тому йде по фарш. І там борошно, бо у нас вже закінчується. І це, і ми зробимо хінкалі. Отак, він щось вчора ми там говорили, каже, хочу хінкалі. Але купляєш ці продукти на хінкалі, я роблю. Без проблем. Я зараз піде щось купити. І я зроблю хінкалі. Звісно, манікюр сьогодні ніхто робити не буде, тому що ще дещо не вистачає. Я ще подивлюся майстер-клас, як це робити. Дивіться, хто на мене виліз. Подивлюся майстер-клас, як це зробити. Вже буду робила. Тому що я вже забула, бо я дуже давно вже не робила манікюр сама собі. І так, їсть моє волосся. Що воно ще може робити? Так, в мене вже тут йде процес створення хінкалів. Я вже замішала тісто, нарізала м'яско. Я буду фарш сама робила, тому що Назар не знайшов білі фаршу. Ми ж вже розкупили. І я буду сама робила. Поки що замішую тісто. Воно має трохи настоятися в холодильнику.
Наша Емочка наша масло кайфанула собі і спить.
Що Так. Ну, Я тобі хінкалі роблю.
Ми гарні Ну, таку.
Клас.
Ну, ти трошки вже папушка наша.
В смысле пампушка? Диви, пампушка. Не, все лепну.
Буде?
Руки без руки. Угу. Будуть хінкалі. Так, я вже не можу то в тій мисці вимішувати. Я зараз візьму на землю. Давайте вам розкажу рецепт. Поки я тут мішу. Я взяла 500 грам борошна, вода, до води додати сіль, 1 чайна ложка і 2 чайних ложки оцту. Але я оцту не додавала, тому що в мене нема. Я роблю без оцту. Потім фарш. Фарш треба додати цибульки, петрушки, там всякі спеції до смаку. Там, звісно, краще це кінзу, але в мене немає. І Назар теж не купив. Тому в мене буде без кінзи. Додаємо, що ще води десь 250-300 мл до фаршу. Цибульку я вже казала, цибульку теж можна перебити на блендері, все буде чітко. Тісто поставити в холодильник на пару годин, потім зробити хінкалі. В інтернеті є майстер-класи, можете там подивитися, як їх робити правильно. Потім зробити хінкалі і все, варити 10 хвилин. Так, тісто має бути дуже туге. Я надіюсь, воно в мене не затуге, бо воно капець яке туге в мене. Так. Тепер вимішуємо 15 хвилин на цьому, на столі. Треба, щоб воно було гарне, однорідне. Олії не треба туди до тіста. Все. Отак от температура, не температура. Але їсти треба щось приготувати. Хоп-хоп-хоп. І аби воно не було затуге, бо воно прям в мене дуже туге вийшло, я надіюсь, воно таке має бути. Так, в мене вже готовий фарш. Додала води туди, він такий прям файний вийшов. Я туди дала петрушки, часник, сухий, паприку, солодку, то в приправах, сіль, перець. Петрушку давала суху, тому що в мене не було такої, і води, певно, 300 мл води і цибульку. Цибульку перебила в блендері і все, і супер. Ставлю теж До тіста на годинку, думаю, хватить. Дивіться на нашу Соньку. Спить, хоч би що, скільки вона вже довго спить?
Десь може годинку.
Та більше. Ти прийшов, вона ще спала. Емі, тобі нормас? А зараз встане і буде показувала коники. Стрибала по всій хаті. От мій перший хінкаль в житті. До речі, получився непогано. Такий гарненький. Вийшов маленький, бо кружочки досить маленькі. Можна робити навіть трошки більші кружочки. Наробила я хінкалів. За тоненьке тісто, коротше, я перетримала їх, і вони мені перші порозлізалися. Ці наступні, здається, нормальні. Так що я вже довару і, коротше, буду лягати, тому що я вже не можу, мені щось зле.